Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В першу чергу хочу подякувати всім, хто мене підтримує, моїх підписників, всім, хто пише коментарі, хто ставив вподобайки, всім, хто мене дивиться. І нарешті, друзі, на третій день я тільки закінчила тут наводити лад. Але вже зробила все, задоволена, трошки й сердилася. І такий негатив трошки був, але, слава Богу, все зробила, перебрала. Не можу робити тяп-ляп, як роблю, то роблю вже до кінця. Практично перебрала всю землю, вибрала, наскільки можливо було портулак, воно все тут було встелено, я показувала, як килим. Теж забула сказати, позрізала цю гайлардію. Вона вже в основному повідцвітала, не хочу, щоб багато насівалося. Вона знову буде квітувати. Ці молоді починають, ті теж попускають, потім буде знову гарно. А так все добре. Навела лад і аж самой приємно. А то кожного разу йдеш коло двору і воно в очі кидається. До речі, мій кактус. Думала, що він тут пропав, його і видно не було, але все добре. Не цвів, тому що був заріс, а так, якби був на сонечку, то й цвів би. Ну, моя трояндочка любима відцвіла, по новій починає квітувати, так що хризантемки погоріли. Ну, що маємо, то маємо. Навіть мітіола зійшла. Я показувала, садила якось вже в кінці весни, чи навіть на початку літа. І чорнобривчики де-не-де посходили, тому й полола, щоб не повиривати, не повисапувати. Ну, але там вже сапала, ну, дивилась, де попадались, то залишала. Ну і тут теж і трояндочку цю сімейну обрізала, бо було багато сухих гілок. І тут теж он майорчики трошки де-не-де сходять. Ну, де що в тіньочок попало, десь якась волога трошки, то посходило, так? Ну і тут теж краса, теж трояндочка починає по другому кругу цвісти. Вже багато починає цвісти. Тому ось так. Поки місь красиво, поки не заросло, ну, будемо бачити. Може, вже менше буде роботи, то трошки більше буду уваги приділяти квітникам. Тепер думаю, що тут понасаджувати таке, що буде посухостійке і постійне, тому що однорічники тут не виживають, бачите, навіть ці петунії, вони такі замучені кожного року. І багато дуже попропадало, тому що поливати немає як. Треба щось таке посухостійке і понасаджувати, щоб можна було просто пройшов, просапав, і воно буде простіше. А так боїшся те обсапати, а там боїшся, може зійде, я помилку зробила, що я розуміла, що так буде, але що насіяла самосівом тут, ну, в розсипну квіти. Тому потім боялась сапати, щоб не пошкодить коріння, а воно почти нічого не посходило і позаростало, плюс спека, та й так. Так що будемо щось думати.
І знайшли такий гарний кар'єрчик з відсівом.
Вернути нормально.
Такий гарний кар'єрчик і якесь, не лучше сказати, сміття взяло, висипало. Метелик. Дивіться, який гарний. Друзі, нарвала трошки малини і рву ожину. Хочу зварити компотик. Ми щось не дуже по компотах, але щось вирішила я зварити. Може, якраз і піде. Є в мене трошки яблучок, мене пригостили. Так що, думаю, буде компотик такий насичений і смачний. Ну от, компотик готовий. Насмажила блинчиків і котлеток. І буде що нам їсти. Друзі, наступний день. Трошки почуваю себе не дуже добре, але треба полити квіти, бо вже геть позасихали, тому потихеньку поливаю і хочу показати вам результат моєї пересадки, живцювання. Я нещодавно показувала і хочу показати. Ось перша бегонія, яку я розділила, скинула багатенько листочків, отакі попідсихали якось оцей. Отак, ну це ще тримається, ті прибрала. Ця байдуже. І та теж нормально відчуває себе, нічого не скидає. Тут листочки клала, тут, не знаю, листочок чи серединка, ну, пропав. Тут ділила, не знаю, поки що викидати не буду, але бачите, таке. Цей нормально, цей нормально, тут теж пропало. Ну, ці нормально. Ну, тут піджовкло, тут теж пропало. Тут взагалі наче все нормально, розділювала бігонії, і тут все добре. Тут фіалочки теж пересаджувала, фіалочки всі почувають себе добре. Це теж бігонія. І теж, ну, не знаю, може щось буде, бо щось бачу там трошки ще є, але чи буде з неї щось, не знаю. Тут все нормально, мірти наче нормально. У всякому разі, не гірше, чим були. Бігонійки теж. Мірт, бігонія. Тут нормально. Може, цим щось не вистачало, а може просто, ну, Виживає сильніший. Ну і тут, друзі, теж оця така не прижилася. От подали листочки, тут все добре. Ну, оця щось не знаю, як там якесь крило чомусь не прижилось. Там теж плачевно. Тут теж, мабуть, не буде нічого хорошого. Ці байдуже. Ця теж дуже багато, бачите, по листя. Тут взагалі котеня перекинуло, ну воно і не було нічого, не прижилось. Ось так, бачите, прибираю листочки. Те залишаю. Ну, ці, я думаю, вони все-таки відійдуть, зараз полию і буде все добре. А ці, які попропадали, все повикидаю. Тут теж та сама історія. Бачите, листочки відпадають. Ну, надіюсь, що серединка буде жива. Тут теж так. Ну, а тут взагалі полить треба, бо все вуха поопускало, тому зараз поливаю. І тут у нас, ой, папороть, не знаю, треба прибрати, їй тут спекотно. І тут у нас бігонійки, ну тут, в принципі, більш-менш деякі попропадали, ну, взагалі, більш-менш нормально. І тут мої цикламенчики, теж, бачите, бідні, вчасно не поливаю, листочки сохнуть, але не пропадають. Сподіваюся, що буде все добре. Поливаю дощовою водою, була назбирала вже, звичайно, останнє в мене. І ось так теж заливаю орхідейки. Ну, ненадовго, тому що дивлюсь, що вони ще не геть попересихали, але хочу вже, щоб до слідуючого поливу вони не пересохли. Тому залила ось, бачите, оскільки водою. І буквально на 5 хвилин. І ось хочу показати вам сансів'єрію, ту, що я з листочків вирощувала. Дивіться вже, яких два росточка пустили. Супер. Це моя композиція, все добре. Все прижилось гарно. Все супер. І, друзі, ось моя орхідейка біла, яка квітувала у мене ще з зими, перестала. Були й тут квіти на цій гілочці, і тут були. Ця, бачите, ще зелена, я її трогати не буду, а цю прибираю. Ось, друзі, беру прямо під самий край і обрізаю. Тут немає вже нічого, вона вже нічого не дасть. О, все. І хай сила йде вже в інші гілочки. З неї вже толку не буде. Ну, оця ще продовжує квітувати і теж, бачите, всі гілочки зелені, не буду чіпати, хай собі росте.
Потім будемо слідкувати і побачимо, що буде далі. Захотілося мені салатика. Це у мене помаранчево-рожеві помідорчики вирвала в парнику. Буду зараз їсти. І ось такий компотик у мене вчора вийшов, показувала, варила. Ось такого насиченого кольору, бачите? Так що їм і йду працювати. Ну і, друзі, вирішила нарешті зайнятися цим ялівцем. Не знаю, як називається правильно, не буду обманювати. Росте він вже тут 8 років практично. Посадила маленьким, дуже така маленька рослинка була. За цей час воно вже розрослося. Нічого не робила, але на даний момент, дивіться, тут у нас доріжка на город, і пройти вже неможливо. Він ну, не такий колючий, як той, що вгору росте, але все рівно колючий. І тому вирішила його обрізати. Як що буду робити, я ще не знаю, але дуже мені подобаються ніваки. Буду стригти, буду показувати, що буду робити. На даний момент не знаю кінечний, який буде результат, але бачила, роблять форму листка, мені не подобається. Більше всього, що буду робити як шапочки зверху. Ну, як ну, всі говорять, що з першого разу не можна сформувати так, як треба. Ну, буду пробувати і покажу в кінечному результаті, що в мене вийшло. Розпочинаю з середини, з того місця, де росте з землі. Прибираю всі гілочки, які йдуть всередину, які загущують, і буду робити, щоб стовбур був голий. Спочатку складно, тому що сильно загущене і колюче, і нічого не видно, не можна нічого розібрати, де там що. Але буду вирізати. Потрошки починає прояснятися.
Часто сумніваюсь, чи вирізати цю гілочку, чи ні, тому що ще не можу сконцентруватися, що і як має бути. Ну, ось так вистригла від центру, від кореня. Ну, а тут пооставалося ще, так бачите, іде розгалудження в різні сторони. І буду зараз робити верхівочки. Тут у мене лежить на землі, і я так думаю, я не знаю, що робити з цією гілкою, може, я її прийму. І тут одна гілочка теж не зрозуміло, що з нею можна підняти. Мабуть, я її піднімлю, зроблю якусь опору. А цю присиплю землею, і вона має вкорінитися. Ну, як кажуть, з Богом, починаємо зрізати верхівки. Також укорочую всі молоденькі гілочки, щоб вони потім були пишніші. Ну і одночасно формую щось, що вийде.
Ну і слідуюча пішла. Роблю те ж саме верхівку і обрізаю прирост. Покололась, звичайно, добре. Ну і, друзі, ось ця частина, яка йде на дорожку. Звичайно, обрізати багато треба, шкода, але буду обрізати, тому що вона заважає. Тут треба обрізати багато, тому і думаю, де і як обрізати.
Ріжу конкретно. Знизу теж трошки обрізаю, щоб не торчало вниз. Ну от, друзі, що в мене вийшло? Не знаю. На сьогоднішній день я це так бачу. Там трошки постягувала, до речі, не буду я присипати, хай так і буде. Мені так подобається. Постягувала трошки, попіднімала гілочки ось цю і ту. І я сподіваюся, і ще ту, що вони, може, зафіксуються так, а потім відпущу. Звичайно, це поки що не декоративно, але ну, і не естетично, ну так буде, тому що по-іншому я не знаю. Можна попідпирати чимся, але на даний момент в мене нічого немає, так що ось такий варіант у мене вийшов. Не знаю, як що. Ну, я, в принципі, задоволена, і як для першого разу. Не хотілося сильно робити малесенькі такі шапочки. Воно з часом порозростається. Я старалася вершки позрізати на всіх гілочках, щоб воно пишніше було. Потім будемо бачити і вже формувати далі. Бачу, он не обрізане щось треба прибрати. Ну і от в мене є кора. Зараз хочу трохи засипати корою. Вона дуже велика, тому трошки її мільчу. А ще в мене ось є шишки, також використаю їх для декору.
Ну і от, друзі, результат моєї роботи. Оцініть, покритикуйте, якщо щось не так. Я буду на все згодна, але хотіла б почути вашу думку. Так що пишіть коментарі, як в мене що вийшло. Подобається вам чи ні. Далі будемо знову формувати. Це моя перша така кардинальна стрижка ялівця. Я ні разу так не робила. Це вперше. Потім буду далі вже формувати. Колись пробувала стригти смарагд туйку, але щось запустила, треба до неї теж дібратися. Ось так насипала кори, шишок. І ось такий у мене вийшло таке нівакі, навірно. <laughs> Ось другий. Ця ще я мала спіральку робити. Хто дивився, я показувала. Треба по новій пробувати. Трошки ще бачила відео, як роблять. Ну, звичайно, у людей є спеціальні тримери, всякі приспособи, я тільки ножицями, секатором. Але якось руки дійдуть і розберусь. Тут теж треба щось робити, бо позагущувалося, то треба щось формувати, щоб якось було, ну, хоч щоб їм дихати було як. І тут ялівець такий, і теж смарагд. Теж треба формувати, щоб було гарненько. Ну, не знаю, коли. Георгінки мої тільки ці виносливі виявилися. Ця ще трохи, не знаю. І тут. А то та щось вуха опустила. І ця ось геть, бачите. Не знаю чому, але щось не так. Ще ось такий ялівець в мене маленький, це я позаминулого року, здається, садила. Тут в бур'янах туйка якась, бачите. Треба понаводити лад, навести їм красу. Теж ялівець, я його теж вже одного разу стригла, бо аж сюди на доріжку. І було, ну, ідеш, він дуже колючий. Треба знову стригти. Ну, не знаю, коли руки дійдуть. Також така туйка.
Вона мене трошки, як сказати, напрягає, бо сильно багато місця зайняла. Я теж її трохи обстригала. Хотіла кулькою зробити, вона ще ось далі пішла, треба стригти, формувати. Але щось руки не доходять до них. Ось ще одна ця георгінка байдуже. Ой, і там ще були, не знаю, чи живі, чи не живі. І, друзі, дивіться, якась з запізненням лілійка в мене розквітла. Красунька гарна, але вже всі давним-давно поотквітали, а вона тільки надумала. Ну, а, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Ви в мене найкращі. Дякую вам всім за підтримку. До нових зустрічей. Пока.